Підкилимна норма про історичну пам'ятку. Депутати з провладної більшості дозволили приватизувати столичний гостинний двір. Втім, самі про це дізналися лише від журналістів. В ухваленому законі про здешевлення вартості іпотечних кредитів є норма про виключення гостинного двору із переліку пам'яток культурної спадщини, що не підлягають приватизації. Комуніст Євген Царьков, член комітету, який затверджував проект закону, запевняє, що цього пункту у тексті не було.
Виключити такий об'єкт е, з переліку пам'яток.
Не, ну это, конечно, с- я вам скажу, это сволочизм чистой воды, я этого не видел.
От.
И готов, а эта норма принята уже, нет? Я обращу, честно говоря, в регламентный комитет, то есть я этой нормы в законе не видел, я вам честно говорю. Я этот закон изучал, потому что мы последовательно настаивали на том, что должна быть ипотека. Этого, я точно вам говорю, в первоначальной версии закона не было.
Нагадаємо, Київрада надала дозвіл на розробку проекту землеустрою приватному акціонерному товариству «Укрреставрація» на території гостинного двору для реконструкції будівлі під торгівельно-офісний центр з гостьовою парковкою. Але дозволу на приватизацію будівлі якраз бракувало.